Elimination matches are the fun ones. Like when matches really matter. We understand there is no way back.
Ух, які слова від ангела. Вони тепер точно сприймаються по-новому. А, так, всім привіт. Я вам розкажу у цьому відео про цікаву ситуацію, яка сталася цієї ночі у матчі F P X проти XSET, де F P X вони перемогли перший раз. Зараз ви <laughs> все зрозумієте, вони перемогли перший раз, але команда XSET подала, я так розумію, скаргу чи протест, чи щось таке. Насправді я не сильно в курсі, як саме проходила процедура перегляду ситуації. Може, Riot просто подивились і вирішили це зробити самі, може там XSET не подавали, я точно не знаю. Але факт є факт. Була важлива ситуація у останньому раунді третьої мапи, де командам довелось перегравати е, гру, яку вже F P X виграли, вже гравці встали, емоції пройшли. І... Але Riot вирішили, що потрібно переграти цей раунд. Зараз ми подивимося ситуацію, а потім я поділюся своїми думками щодо неї. Показую вам ситуацію. два в три за Defense, F P X в двох, в трьох, американська команда XSET. одинадцять дванадцять, третя мапа, дуже важливий раунд. Якщо F P X перемагають у цьому раунді, то вони перемагають у серії. Якщо ні, то будуть овертайми. Подивимось зараз у е, звичайному е, швидкісному режимі, а потім у сповільненому.
This is the round. XSET have dug deeper than I expected.
Shao and Angel do the unthinkable here. The turret actually going to identify Angel, but it deals with it quickly. The smoke goes on main here. And they're going to burst off this.
With the chip damage coming in, Angel already down to thirty-nine. Aaron the first one to take the fight, he loses. Shao's found him. Oh, and Angel's got second!
Angel found one!
And now it's only Jeff!
Oh my God!
And the defuse gonna come.
Ну і F P X перемагають, виграють е, цю мапу, але е, якщо ви помітили, то тут був такий, от ми зараз поставимо slow-mo. Е, так, наприклад, я думаю, давайте максимально сповільнено поставимо. Е, тут була така ситуація, що Ангел виходить пікати, туретка починає його бачити тут. Коли туретка на нього агриться, він швидесенько. Тут був момент, коли він, типу, вийшов і зайшов. От дивіться, от, от тут вона на нього тригериться, тут він заходить, ховається. Через це збивається тригер туретки, і вона повертається туди, куди вона дивилась до цього, але деякі постріли вони, вона вже робить.
Через це, здається, ефект, що хтось є на Хевені. І цей гравець думає про Хевен. Потім вона повертається сюди. Це, це механіка роботи туретки, мені здається, вже досить довго. Я не знаю, я абузав цю тему, ну не те, що абузав, а типу, використовував це багато у клатчах, коли грав. Мені здається, це норма, і про гравці мають це знати. От. І вся претензія команди XSET була до того, що е, цей гравець, Деф, він весь клатч чомусь думав, що хтось є на Хевені. Ми зараз це трошки у більш швидкому, але все одно в повільному режимі будемо дивитись. Дивіться, е, два гравці тут, він все ще дивиться Heaven. Він дивиться Heaven, він дивиться Heaven, вже тут виходить фейда, він дивиться Heaven, дивіться, він все ще дивиться Heaven. Це просто чувак не від... І ви... <laughs> його тімейти вже померли, а він все ще дивиться Heaven. Це просто чувак, як на мене, не віддуплив. І от так от якось вийшло, і вони зачепились. Е, також зверніть увагу, чому я кажу, що він не віддуплив. Тому що, по-перше, е, цей reveal, цей reveal, його бачив гравець на Killjoy. Він точно бачив, бо він його зламав. Він зрозумів, звідки він відлетів. І також, коли Ангел заходив сюди, Омена бачив Кайо. Тобто Кайо бачив, що є Омен, також вилітає reveal. І зрозуміло, що два гравці, два гравці йдуть з шорта. Давайте тепер послухаємо трошечки звук.
Burst on
Давайте, тут, щоб він не спотворювався.
this.
Damage coming in. Angel already down to
Ну, мені здається, досить зрозуміло, що справа стріляє два тіпа.
thirty-nine.
Бо тут о, ми бачимо, ангел, ангел він релодиться, і Шао, ангел прострілював smoke, і, і Шао мав дуель, яку він виграв. Ну, типу, зрозуміло, що два тіпа. А він все одно дивиться Heaven. Просто тип не віддуплив. От. Е, і головне, чому моя... Е, ну, я зараз після цього моменту розкажу свою, свою думку конкретно, але тут, якщо подивитись, то F P X виграли всі дуелі, і цей, так би мовити, баг Killjoy, який, ну, не баг, який, мені здається, це звичайна штука, яку багато гравців знає, що ми бачили там з купою меседжів в Twitter, не вплинув на те, що цей чувак програв дуель, що цей чувак стріляв його по трасерам у відповідь зашив ангел, і що тепер Деф так зіграв. Можна якось було б причепитись до того, що е, Що, типу, Дев хотів зіграти по туретці, але він все одно. Ну, типу, туретка зреагувала, побачимо, він не грає по ній. Ну, типу, ну, Ангел вже тут стріляв в неї. От. Ну, тут просто по- погано зіграла ситуацію XSET. От таки, така ось ситуація. Зараз розкажу свою думку щодо рішення і е, взагалі трошки, трошки думок по, по цьому моменту. Рішення Riot перегравати цю ситуацію, мені здається, неправильним, тому що, на мою думку, там не було таких критичних моментів, які вплинули на те, що команда одна виграла, а одна команда програла. Тим паче, що якщо подивитись у slow-mo, та й взагалі передивитись цю ситуацію, ми бачимо, що XSET програли свої дуелі, там взагалі було зрозуміло, що два гравці грають на шорті, ну я вже це вже все розбирав. Це, здається, перший такий кейс, де, як мені здається, Riot зробили неправильне рішення, бо я взагалі дуже багато їх хвалю. Але таке буває, і потрібно з досвідом приймати такі моменти. Що цікаво, це те, що, ну, представте себе на місці команд, особливо F P X. Ви виграли матч, потім вам кажуть, що щось там незрозуміло. Годину двадцять ви чекаєте, поки ви будете перегравати наступний раунд. І це, ну, мені здається, може досить сильно, так би мовити, бахнути по моралі команди, і тільки досвідчені гравці та досвідчена команда виходить із цього на, у правильному настрої. От якось, якось так це відбувалось, і на стрімі це було досить прикольно, я вже потім переглядував, бо я вже спав, коли це все відбувалось, і от подивіться, як це було на стрімі.
Welcome back, everybody. Thank you so much for sticking with us. I now have an update for everybody at home. In the final round of the match, we just saw XSET versus F P X. A bug caused the Killjoy turret to fire in the wrong direction. This resulted in a false uh, information that directly led to an XSET player looking the wrong direction and hide a high level of potential impact on XSET losing the round and the match. The final round will therefore be replayed. I believe we're gonna be jumping into game now.
Enemy remaining.
Well fucking done.
One enemy remaining.
Nice, guys!
One enemy remaining. Clutch.
Nice!
Ten seconds left.
And now it's a two v two, but Angel Deadpan!
One enemy remaining.
Send him home for the second time!
F P X молодці, моя велика повага всім гравцям, особливо Ангелу та Думбросу, які налаштували команду на те, що треба вийти і відіграти спокійно. Також окремий такий мій персональний респект Зіпану, який витащив кілька важливих моментів та клатчів, робив мультикіли та був максимально спокійний, такий ice cold. От насправді такий ice cold швед, який спокійно аїмов в голову, вигравав клатчі, бо у таких моментах дуже важливо зробити так, щоб емоції були не головніше, ніж розум, ніж рішення. І саме е, коли такі от є моменти, де здається, що щось може бути несправедливо, або там хтось засуджує, або, або якісь інші фактори. Моя порада всім гравцям – намагайтеся відкинути максимально, там якось мінімально сам з собою медитуйте, знаходьте для себе слова, зрозуміти, що потрібно, залишити це у минулому і сфокусуватись на майбутнє для того, щоб вигравати гру, а не програвати її. Поки записував це відео, побачив, що е, деякі гравці XSET в Twitter написали, що вони не подавали протест, і то було рішення Riot, і їм шкода, що Riot не пояснили це на публіку, через що вони отримали немало хейту у своїх соціальних мережах. Ну і тут я хочу сказати, що зараз ми живемо у такому світі, де інформація поширюється дуже швидко. І це іноді спричиняє моменти, де люди починають створювати хейт на рівному місці, не розбираючись. Тож я закликаю вас всіх е, взяти такий цей кейс як невеличкий приклад того, що потрібно розбиратись перед тим, як емоційно реагувати. Я розумію, що зараз це не відноситься до нашого ком'юніті, це більше для європейського та американського, бо там люди вболівали за F P X, там писали щось XSET, дуже неприємні слова, ну а для гравців це завжди непросто. Е, Тож давайте будемо розумними та цивілізованими людьми і розуміти, що коли є якісь новини, треба їх перевіряти, розбиратись і вже потім якось реагувати, щоб все було справедливо. Дякую за перегляд ще раз. Підпишіться на Twitter, підпишіться на мій телеграмчик, там я пишу про кіберспорт, про Валорант і не тільки. І плюс додам вам прикольний момент з післяматчевого інтерв'ю з Ангелом. Сподіваюсь, він вам сподобається. Гарного дня!
Talk about F P X, uh, they talk about Suygetsu and ardiis a lot. Obviously, a lot of spotlights on the top fraggers. But I want to hear your side of the story. Uh, how much stock do you think you put in your performance besides what's shown on the outside?
Me? Not doing anything. No, literally, I'm just drinking, chilling, like it's a cool place, it's Turkey, good weather. I was literally in pool every day. And like with this kind of players in team, like why you need to do anything? It's like sometimes I'm coming to a prac room just to check what they're doing. Our sixth player was practicing first three days. But right now I started playing a bit, so it was better today.